Вітаю! Сьогодні поговоримо про бронювання – новий рівень автоматизації для вашого бізнесу. Якщо ви шукаєте зручний спосіб керування замовленнями, наш інструмент бронювання в системі ERPJS стане вашим ідеальним рішенням. Завдяки йому ви зможете автоматично приймати замовлення через веб-сайт, розподіляти ресурси з урахуванням зайнятості, інформувати працівників про нові заявки в реальному часі. Основним компонентом в системі є регістр бронювання, який знаходиться в модулі розрахунки з клієнтами. Це місце для налаштування базових параметрів вашого бізнесу, назви компанії, слогану, контактів, посилань на соцмережі. Всі ваші послуги розташовані в одному місці. Ви можете вказати тривалість, максимальну кількість послуг на одне замовлення та ресурси, що використовуються. Доступна багатомовність для кожної послуги. Система автоматично розраховує вільний час. Аналізуючи завантаженість ресурсів, робочі години та вихідні дні, щоб запропонувати клієнтам найкращий час для бронювання. Якщо слотів немає, клієнт побачить налаштоване повідомлення. Отже, клієнт формує замовлення, обирає необхідну послугу, обирає зручну дату та час, вказує свої контактні дані. З інтеграцією Google API можна використовувати карту для швидкого введення адреси та точного пошуку. Клієнт натискає «Зробити замовлення», і ви автоматично отримуєте нове замовлення від вашого клієнта. Кому буде корисний цей інструмент? Система бронювання адаптована для бізнесів будь-якого формату. Салони краси можуть автоматизувати запис клієнтів. Орендодавці зручно керуватимуть подобовими або погодинними бронюванням квартир чи офісів. Компанії з оренди обладнання отримують контроль над ресурсами, а виїзні сервіси спростять процес резервування послуг. Система дозволяє обирати мову інтерфейса – українська, англійська, російська – та налаштовувати повідомлення для різних сценаріїв. Також підключати телеграм-бота для отримання миттєвих сповіщень.
Також в системі можна налаштовувати кольори, шрифти, фони, кнопки та завантажувати свій логотип, або ж замовляти індивідуальний дизайн сторінки під ваші потреби. Отже, бронювання – це інструмент, який допоможе вам автоматизувати замовлення та зосередитися на розвитку бізнесу. Дякуємо за увагу!